Україна вступає в Євросоюз поки лише автомобільними номерами. 2015-й влада розпочала з карколомних змін. Пішоходам пообіцяла біометричний паспорт, водіям ще й номери європейського штибу. І одразу ж купа запитань. Яка від них користь? Чи обов'язково буде міняти старі номери? Чи дорого це буде? Христина Бурдим знає всі відповіді.
Ось вони, нові номерні знаки європейського зразка. Видавати їх почнуть уже навесні. Та вітчизняні водії про те, чи варто змінювати старі таблички, ні сном, ні духом.
По-моему, они ничем не будут отличаться.
Замість УА євро значок.
Говорят, что вроде бы заставят поменять номера с эмблемой Евросоюза.
Хоч їх уже охрестили знаками європейського зразка, жодного стосунку до ЄС ці таблички не мають. Принаймні так стверджує журналіст-міжнародник Сергій Сидоренко. Договір про асоціацію вимагає від України реформ, а не лише змін держзнаків.
Ані з боку ЄС, ані з боку угоди про асоціацію, ані з боку будь-яких інших домовленостей між Україною і Євросоюзом немає жодних вимог про те, щоб ми адаптували свої дорожні знаки до якоїсь міфічної європейської системи. Просто з тої причини, що такої системи в Європі не існує.
Це підтвердило і представництво ЄС в Україні на своїй офіційній сторінці у соціальній мережі Facebook.
В угоді про асоціацію немає жодних норм щодо зовнішнього вигляду реєстраційних номерів автомобілів. Навіть у ЄС немає гармонізації з цього приводу. Єдина норма – наявність символу ЄС з лівого боку.
У ДАІ ж запевняють, номери нового дизайну потрібні і зовсім не Європі, а українцям, бо вони будуть дешевші. Адже досі права на дизайн знаків старого зразка належали не державі чи автоінспекції, а фірмам-посередникам. Кожен водій платив їм гроші фактично за повітря.
Питання випуску нових номерних знаків заключалося тільки в ціні, ціновій політиці. Це крапка, щоб зрозуміли всі.
Відрізнятимуться нові номерні знаки двома деталями. Перша – герб замінять на маленький український прапор. Друга – тло. З березня воно стане синім.
Ціна номерних знаків, які зараз будуть випускатися з березня місяця, дату я вам точно не скажу, це буде тоді, коли ми реалізуємо ту продукцію, яка в нас накопичилась. Ціна нових номерних знаків не буде перевищувати 135 гривень.
Зараз, за словами даївців, старі номери видають за ціною майже 150 гривень. Примусово заганяти водіїв на заміну знаків не будуть. А от номери зі значком Європейського Союзу, хоч уже і запатентовані, та почнуть їх виготовляти не раніше, ніж коли Україну приймуть у велику європейську родину. Ті, хто не хоче чекати, оздоблюють старі знаки наклейками. За правилами це порушення. А на запитання, чи будуть за такі наліпки штрафувати, очільник ДАІ відповів так.
Давайте я відповім вам так. Я патріот України.